Ну, от кукуруза, тона кукурузи 3600, тона пелет 7000.
Да.
Що вигідніше спалювати?
Да, кукурузу треба, кукурузу палити.
5 хвилин чекаємо, поки розгоряться всі пелети. І можна буде запускати.
Теплогенератори, да, які от, допустим, на сьогоднішній день ми ще їх не запускали, тому що там то вали горять, ну, тобто є технічні якісь неполадки, навколишнє середовище, яке не забруднюють так, як забруднюють всі інші. Це економіка нашого, значить, пілети. Соломи ми там використовували до 3, та які 3 тони. Не співали ті кулики завозить, це задіяні трактора, погрузчики, розгрузчики, це подача. А саме головне, що за весь період ми хотілося б більше общатися із виробниками цих сушок, але на превеликий жаль, у кавичках, вони не ламаються.
Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося в агрофірма Курганська, Михайловка АПК. І, як ви бачите, навколо мене тут знаходиться досить багато зерносушарок. Ось одна зерносушарка, друга зерносушарка. І там стоїть ще третя зерносушарка, і всі вони обладнані твердопаливними теплогенераторами українського виробництва, які я раніше вже вам показував. Це компанія AgroWarm, які знаходяться в Охтирці. Зараз ми дізнаємося про підприємство і, відповідно, чому вони обрали саме такі теплогенератори, а не газ чи дизельне паливо, які теж дуже часто встановлюють на зерносушарках. Ну і дізнаємося взагалі, що це за зерносушарки, тому що я дивлюсь, деякі з них не нові, вже досить давно, мабуть, працюють.
Господарство нараховує на 1500 гектар землі. В основі це виробництво та реалізація продукції рослинництва. Для того, щоб бути конкурентним на ринку, повинна бути відповідна якість. Для того, щоб це все було, ми побудували декілька сушарок. Пріоритет віддавали тим сушаркам і тим теплогенераторам, які в першу чергу це економіка, це якість і безпечна та комфортна робота для оператора. От ви знаєте, в цьому разі якраз ми звернулися до охтирських виробників, які виробляють прекрасні сушарки на твердопаливному, на пелеті. Пелету ми застосовуємо, у нас є виробництво своєї пелети, також ми закуповуємо пелету для цієї сушарки. Що ми зрозуміли і побачили, що ці сушарки являються одними з самих економічних, які в нас знаходилися в господарстві. У нас були сушарки і на соломі, Теплогенератори, я вибачаюся, на соломі сушили, на дизельному паливі. І все-таки ми переобладнуємо свої сушарки вже теплогенераторами охтирського виробництва. Вже декілька років у нас працює та сушарка 55-тонна на генератору охтирського виробництва. І цей генератор у нас відпрацював, що перед нами в цьому році вже поставили ми демонтаж, зробили сушарки, та, що в нас була на соломі, і поставили оцей генератор, теплогенератор, який дає змогу за сутки ми можемо висушувати. От сьогодні ми сушили солому, насіння соняшника. Насіння соняшника – це 8 сушок за сміну хлопці роблять. Це близько 160 тонн. І при тому ми спалюємо там 800 кілограм пілети. Так само ж вона ефективна при сушці зернових культур, таких як пшениця, ячмінь. Ну, в основі основа у нас це кукурудза. У нас саме великий, так сказати, ну, запас і виробництво це кукурудзи на підприємстві. Тому вони в основному використовуються в осінній період. В осінній період вони зарекомендували себе однією з кращої сторони, тому що немає в нас проблем тепер з топливом, яке замерзає, чи там якісь проблеми з форсунками. У нас немає проблем із загрузкою, вигрузкою, обслуговування оцієї даної сушки. Один оператор може таких сушок обслуговувати за зміну до 5-6 теплогенераторів, тому що тут практично робити нічого. Три кнопки, все працює бездоганно.
Воно запустилося, воно працює.
Воно запустилося і працює. Запустилося і працює. Да. Сушка досить така проста в обслуговуванні. А саме головне, що за весь період ми хотілося більше общатися із виробниками цих сушок, але на превеликий жаль, у кавичках, вони не ламаються. Тому ми, так сказати, коли з ними до їх звертаємося, зовсім по других даже питаннях, то і головний інженер, і директор завжди йдуть на зустріч, і в будь-який час вони надають посильну допомогу в переобладнанні чи там в якихось додаткових якихось опціях, які ми хочемо запровадити, то вони завжди, як кажуть, йдуть нам на зустріч. Це дуже-дуже приємно, що така компанія і все-таки з ними дуже просто і легко.
Як давно ви з ними працюєте вже?
Ну, це вже четвертий рік. Четвертий рік буде, як ми з ними працюємо.
І ви знаєте, ну, у нас дуже, я думаю, приємні і такі самі близькі, такі хороші стосунки.
А чому зупинились саме на цих теплогенераторах?
Я вже вам говорив, що перш за все це безпека, це комфортні умови праці для оператора, навколишнє середовище, яке не забруднюють так, як забруднюють всі інші. Це економіка нашого, значить, пілети, яка використовується для цих печей, у цих печах. І ми побачили, що саме ефективність якраз і є в цих сушках. У нас є сушки, вон там нова сушка, в прошлому році ми її купили. Вона 3 дня поробила, поламалася. До нас ніхто не їде, ні один оператор, щоб його показати і відремонтувати. Можна подивитися.
А що вони у вас так розкидані по території сушки? Зазвичай ставлять їх поряд одна біля одної, а у вас тут...
Ну, це все залежало від того, що знаходилось на території зернового комплексу. Не все так просто. І це якби ще на рівному місці ми почали їх будувати, то ми б дійсно все поставили одне біля одного. А так, коли там є місто, там зробили, тут є місто, тут зробили. Тобто все робилося, підтасовувалося під те виробництво, яке вже в нас є.
Ну це у вас тільки під ваше виробництво, чи ви й надаєте послуги по сушці зерна?
Тут ще є основне хазяйство, племзавод Михайлівка. І практично ми надаємо послуги і їхнім, ну, господарству племзаводу Михайлівка.
Ага, зрозуміло. Так, оце цей теплогенератор, так?
Ну, це теплогенератори, да, які от, допустим, на сьогоднішній день ми ще їх не запускали, тому що там то вали горять, ну, тобто є технічні якісь неполадки, і ми бачимо, що ми будемо їх тільки ремонтувати, а сушити ми не будемо.
А теплогенератор це оце все чорне, да? Чорне із жовтим.
Теплогенератор оце, да, оце. Оце цей теплогенератор, і він у нас є твердопаливний, теж твердопаливний, пілета, все, но
Ну він теж твердопаливний. А чий це виробник?
Греко, ага, Греко. Угу. Ну, що?
І що вам оце його вам мурували тут на місці, чи привезли вже готовий?
Ні, вони складали тут на місці, все це, монтаж був на місці, тому що у нас тут була ж, теж працювали на дизельному паливі, у нас тут стоїть да, сушарка Мікмар, і вона на дизельному паливі працювала.
Сушарка Мікмар, я бачу.
Ми переобладнали, хотіли ж, щоб добитися якості і пропускної способності за допомогою цієї сушарки. Але все-таки ми так вирішили, що треба ставити таку охтирську цю сушарку. І,
А цей чому ще досі не запущений?
ну, ще не відремонтували його.
Греко. А так він Взагалі навіть не працював.
Він ще його не працював. Ще він в процесі, зараз його ремонтують. Я думаю, запустимо, коли вже буде основний потік. Основний потік – це в нас кукурудза, тоді ми його будемо запускати і працювати на ці сушарки.
А то йде повітряний канал уже в нього, такий широкий.
Да.
Да?
Да. То охолоджувачі.
А оце що? А це теплообмінник чи що це таке?
Це все, да, це теплообмінники, да. Це теплообмінники з рукавами, які нагнітають на, ну, в общем, заходять на саму сушку.
Ага, то це то така величезна конструкція, а скільки він мегаватт видає
Ой, я не готовий на цю тему зараз вам відповісти.
енергії? Ну він потужніший, ніж AgroWarm.
Він потужніший, але як практика показує, що ця в нас не уступає зовсім оцій конструкції.
А що в ньому зламалося?
Цьому. Ну, там часто горять шнеки подачі. Шнек подачі, він виходить із ладу і підгорає.
Ага.
То транспортер. Ну, в общем, а так, в основному цей шнек виходить із ладу. Хотілося б там, щоб конструктори вдосконалили. Да, хотілося б, щоб вони ремонтували так як от з цією компанією з Охтирською ми дуже довольні, що вони нас знайшли, а ми їх.
Відремонтувати.
І що в нас таке тепер робота і якість, надійність – це перш за все те, що ми побачили в співпраці з цією фірмою.
А це зерносушарка, це у вас якого року?
Це сушарка 2005 року.
Це українська?
Українська, це Кіровоград. Виробництво було там у їх. Ми двічі поміняли вже тоді печі. Ну, згодом вони виходили з часом, вони ж підгорали. А тепер уже, а сама шахта осталася ціленька, ми її підремонтували і тепер використовуємо якраз з цими вже теплогенераторами.
Вона була дизельна у вас чи на соломі?
На соломі. Це солом'яна була, на соломі. На соломі 25-тонка. Коли була солома, виробляли вони за сміну десь 5 сушок. Це самий максимум був, якщо треба убрати там 1,5-2% на соняшнику. То зараз хлопці 8-9 сушок сушать без питань. Соломи ми там використовували до 3, та які 3 тони. Не співали ті кулики завозить, це задіяні трактора, погрузчики, розгрузчики, це подача, відповідні приспособи для того, щоб загружати і вигружати, попіл і так далі. Тут в кінці зміни там може якийсь совок винесуть відходів від пілети.
Угу.
Це дуже-дуже економно, це дуже, я думаю, правильно, що це ми все-таки працюємо на цих теплогенераторах.
А пелету, яку використовуєте?
Пелету ми робимо і самі. У нас виробництво є пілети, і закуповуємо дерев'яну пелету.
Закуповуємо тут недалеко. Та й, в общем, в нашій місцевості є виробники пілети, ми її закуповуємо.
Скільки коштує зараз тонна пелет?
Ну, залежно теж від 5 до 9 тисяч.
Ага. А від чого це залежить?
Це ми так покупаємо, а я ж не знаю, як.
А від чого це залежить ціна?
Це залежить від якості деревини.
Соломи не робите?
Соломи ми робили пілету, але, на превеликий жаль, вона коксується і
Вона плавиться при таких температурах, да?
да. І ну, тоді у нас є ряд проблем з тим, що там почистить, забилося і так далі. Тому ми зараз перейшли сугубо на дерев'яну пелету.
А якщо по дереву говорити, щось виділили для себе, яка краща, з якого дерева?
Ні, ну, в основному, хотілося б, щоб це тверді породи були дерева, але
Тобто з твердих дуб, там акація, да, це краще.
дуб, да, акація, ясень, це буде хороша пілета. Ясно, що. А так у нас м'які породи, в основному сосна йде на пілету.
А скільки ви за сезон пересушуєте кукурудзи?
Ну, близько 3-4 тисяч тонн.
І це вологість наскільки понижаєте?
Ну, коли який сезон? Якщо є, буває такі осінь благополучна, то коли ми скошували при вологості там 16-18, це ж одне питання. А коли була вологість така 25, то це ж зовсім друге питання. Тому це все залежить від погоди, при якій температурі ми починаємо уборку урожаю кукурудзи. І коли вона заходить на елеватор, коли вона 16, то зрозуміло, що це ж швидше і це затрати менші.
Зрозуміло. Ну, а на один тонновідсоток скільки йде палива десь? Ну, пелет.
Ну, якщо ми вчора ми там зробили хлопці 160 тонн на соняшника і 800 кілограм пілети вони стопили. Це соняшник.
А кукурудза там трошки інша.
Ще кукурудза інша, ми на цю ж сушарку тільки переобладнали. Ми зараз подивимося, що тепер буде на ці 25 тонки, як ми справлятимемося і скільки буде йти. Ну, я думаю, тонни 2,5.
Буде йти на 1000, на 160 тонн?
Не на 100, бо кукурудза, ну, як правило, це 4 сушки, це 100 тонн.
Ага. Тобто десь 2,5 кілограма має піти.
Може, так.
Да, на тонну відсоток.
Да. Да.
Угу. Так, а та сушарка, що у вас сушить?
Те ж саме, те, що й ця. Все те саме. Ну, ми її ще не запускали, це 55 тонка, тому вона на сьогоднішній день не була не задіяна. Достатньо було оцієї сушки, щоб пересушити нам, підсушити рапс. Підсушили ми там частково пшениця і сушимо зараз насіння.
А тобто фактично ви одною сушкою все сушите.
Да, зараз користуємося одною сушкою, нам достатньо, щоб переробити свою продукцію, тому що основа, і це не тільки основа, а взагалі в нас саме більше посіву – це кукурудза. Кукурудза як піде, тут три хазяйства, саме велике хазяйство – це племзавод Михайлівка, тоді все буде тут працювати, все. Все задіяно, всі три сушки.
У вас є і тваринництво в господарстві?
Тваринництво – це племзавод Михайлівка, що він називається племзавод? Сам племзавод спеціалізується на тваринництві, на КРС і свинарство. Довольно таки зараз успішно розвивається свинарство. Прийшли молоді, талановиті хлопці. І, ну, вони різні за профілем, але прагнуть, вивчають <laughs> і добиваються, я думаю, великих успіхів.
Зоотехніки?
Великих успіхів. Все це, усі ці три хазяйства очолює Микола Олексійович Зеленський, це вмілий керівник, досвідчений, це людина, як кажуть, з великої букви. Все-таки управляти таким махіною. Три хазяйства насчитує близько 6 тисяч гектар землі, які всі обробляються, які надають вагомий урожай. Господарство сплачує величезні податки до бюджету.
І громада.
Громада, село, і там, де Микола Олексійович і проживає, і навколишні села, і вони відчувають дуже величезну підтримку того, що працює таке господарство потужне. Є робочі місця, десь 150-200 чоловік в сезон, тільки це постійно задіяних людей, це я не беру тих, що тимчасово складені трудові договори, а тих, що постійно працює. Врожайність кукурудзи доходить і до 120 гектарів, ось, до 120 центнерів з гектара,
Це без поливу, так?
без поливу, без поливу. Я говорю, великий вже досвід у Миколи Олексійовича, набрав він хорошу дієву команду, яка справляється з цими всіми питаннями. В селі, я думаю, ви проїжджали село Михайлівка, бачили там і парки, і дороги які, і взагалі. І тому всі, я думаю, люди вдячні, тому що якраз Зеленський якраз зумів все-таки на оцій території Створити такі потужні господарства, які зараз ми конкуруємо із багатьма з тими, що вже про їх легенди складають.
А зерно ви закладаєте на зберігання, не продаєте одразу?
Практично зараз ми відтворюємо, демонтаж робимо великих наших зернових складів і по мірі потребності. Якщо є потреба або є можливість така доставка до порту там, чи просто його продати, все-таки 200 чоловік забор, ну, у нас великий зерна, тому та і фонд заробітної плати високий. Його теж потрібно ж кожен год надо, чи кожен місяць треба щось продати, щось, щоб постійний був оборот для того, щоб розрахуватися.
Да, щоб постійно оборот був.
В першу чергу це з людьми, це зарплата. Як каже Микола Олексійович, розрахувався і сплатив налоги, спи спокійно.
Це, ну, от кукуруза, тона кукурузи 3600, тона пелет 7000.
Це... Да.
Що вигідніше спалювати?
Да, кукурузу треба, кукурузу палити. <laughs> Зерном топити, да, так як колись ми були за кордоном, і коли нам говорили, що вони спалюють там ячмінь і топлять сушарки свої, працюють на зерні, то в нас це було дуже дико.
Вигідніше зерном топити.
Це дивлюся, що у нас теж така тенденція підійшла. Ну, але я думаю, що справимося з цим. Я думаю, технологія поліпшується. Бо не було б війни, а так все це зробимо.
Це новіший у вас котел, так?
Ну, це, да, це він пропрацював, це 2 роки він пропрацював там на Мікмар маленька, 25-тонка, а тепер оце третій рік тут працює. А там вже в нас працює 3 роки, четвертий рік. Ми один рік пропрацювали і зразу вирішили, що це для нас підходить і хай воно буде так. Створювати і обладнувати такими сушарками, як та.
Ага. А то, в принципі, немає проблем, да, його зняти з одної сушарки і переобладнати до іншої.
Зовсім нема проблем. Це зайняло буквально 3-4 дня і все це на місці переобладнано.
Ви самі робили чи викликали з AgroWarm спеціалістів?
AgroWarm ми викликали, по тому, що нам потрібно було зробити його перехід, консультація. Вони зробили нам проекти, вони зробили нам, ну, все, креслення, надали спеціалісти, приїхали, показали, де, розказали, що потрібно робити. Ми це все зробили. Вони приїхали, зробили демонтаж, монтаж, кнопочку нажали, запустилися, і ми, я думаю, вдячні їм, що у нас воно в короткий термін все це вийшло і воно працює. І більше ми їх не викликали.
Ну, бачите, а той вінницький чомусь не працює.
Ну, Вінницький, він і в прошлому році, не, тобто він працював там 3 дня з походом. Ну, щось їх треба його допрацьовувати.
Ще вчаться вони, мабуть.
Допрацьовувати. Угу. Більше всього, що ще вчать. Навчаються <laughs> на своїх помилках.
А у вас в сушарці є якісь датчики температури?
Є, да.
Да? Ви відслідковуєте постійно температуру?
Да, там є вже у оператора, там повністю все ж, там операторська, і там є всі
Теплогенератор завжди стабільно дає температуру?
стабільно. От те, що не могли ми добитися на солом'яній сушарки, або навіть на дизпаливі були великі скачки, тому що підмерзала солярка, чи там якась неякісна, чи ще щось. Відчувалося це все. Коли стали на пілеті, тепер стабільність з'явилася.
Дивно. Зазвичай навпаки, кажуть, на газу і на дизелі стабільно завжди все.
Ну і тепер вже у нас немає ні запаху, ніде нічого. То, коли ми над дизелем працювали, то відчувалося, що дизель сушив.
Ага, то були все-таки, да, відпрацьовані гази.
Да, були. Відпрацьовані гази попадають на товар, це є нехорошо, це неякість і так далі.
А як тут, до речі, багато хто каже, що ну, деревна пелета, це відповідно копоть все-таки ж якась повинна бути в неї.
Ні диму не видно, ніде нічого. Нема нічого. Голубий язичок вогню і невеликий, і все.
І все.
І все. Це в нас оператор, який працює буквально 2 тижні.
Добрий день.
Добрий день.
Ось другий місяць. Взяли на роботу. Ілля, ми зараз можемо продемонструвати, як запускається котел, як це він горить. Можемо? Так.
Сірники.
Ну, щоб не сірниками.
Часто чистите її?
Кожну зміну. Зміну прийняв і зразу.
Так ти скажи кількість, що ти чистиш.
Ну, як вам сказати?
Лопату.
Ні, там може совка 3-4. Більше нема.
4 совка, і це, а то все згорає повністю.
Да?
Це вона, по мірі того, як вона згорає, ця пілета, вона помаленьку подається, да?
Вона автоматично, так. Да.
Автоматично.
Автоматично.
А що вона так закручується, там знизу якісь направляючі?
Вентилятор стоїть, і він цей, роздуває пілети, і за счет цього набирається температура.
Ага.
До заданої температури буквально минут 5-10.
До заданої температури. А задана температура це скільки?
Ну, на даний час стоїть 60, це на соняшник.
Все. А на кукурузу?
На кукурузу 150. Максимальне, яке є. Тепер 5 хвилин чекаємо, поки розгоряться всі пілети. І можна буде запускати.
І як часто до неї треба оце заглядати? Дивитись?
Ну, запустили і все, і робота пішла автономно. Ви тільки дивитеся влагу зерна, поміряли, якщо зерно готове, ви підійшли на режим підтримання, поставили і все. Автоматично відкривається ляда і подається холодний воздух в сушку. Тобто зразу йде охолодження зерна.
Угу.
Що є дуже таким, опція дуже хороша.
Ну, для порційних сушарок, да, її там же охолодити його треба.
Да, дуже. Ага.
Угу. І скільки оце часу вона просушує, а скільки часу охолоджує?
Це ви самі поставили і по мірі влаги зерна. Тобто вона автоматично не відключається. Це ви переводите в ручному режимі.
А, ну, дивитись треба по датчиках, по температурі, да, і потім уже включаєш.
Так.
Ну і за день скільки можна просушити тут це соняшнику?
В соняшнику 12, 13, може й 15.
Сушок?
Так.
За сутки.
Да.
Не за день.
За добу.
За сутки.
За добу, да.
За добу.
Ну ви цілу добу сушите, да?
Да.
Не світловий день.
Да, цілу добу, цілодобово.
Ну слухайте, якщо вона так швидко розпалюється, то в принципі не проблема і затушити, а потім знов розпалити, якщо там.
Оператор заходять вони. Да, і тут клапани ті ж безпеки, все є. Якщо там щось десь не спрацювало, чи відімкнули енергію, чи ще що-небудь. Ну, це, оце вся робота.
Ну і все, можна запускати.
Угу. Що на них таке, що найшвидше ламається? Виходить з ладу.
В теплогенераторах, я думаю, поки нічого. Ще ми не зрозуміли, щоб щось у нас поламалося. Якщо залежить від оператора, якщо він оставить там на зиму <laughs> і до весни отам відходи, то да. То там може ржавіти і все. Так, ну це людський фактор.
Ну так, в процесі роботи за чим треба постійно дивитися? За температурою?
Температура, бункер пілети, щоб не закінчилися.
Щоб не закінчилося. <laughs> Постійно під
А по обслуговуванню це підшипник, змазка підшипника. А так, все, пішов процес роботи. Вона вже сушить.
Пішла суш.
Так.
Да.
Ось тут видно. Да. А тому ось поточна температура, це яка йде туди, і встановлена 60 градусів.
Ага. Це він зараз набирає, да?
Набирай.
Набирає температуру до 60, щоб набрав.
Так, воно до 60 набере, а потім воно на 2-3% скидає температуру, потім знову набирає.
Угу.
Тобто старається підтримувати одну температуру, щоб все, равномірно все сушилося.
Циклічність така йде.